Щойно з Білорусі шокуючий поворот, терміновий указ Лукашенка. У відповідь нокаут від наших. Зе Ес У змусили Путіна ридати. Фатальний обвал. Катастрофічна хвиля накриває Р Ф і на фронті. НАТО вривається. Війська, нашпиговані озброєнням, ось-ось вдарять. Сталева машина війни бере зворотній курс. Пів України відрізається. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Прямо зараз на кордоні із Білоруссю почалося. Лукашенко зважився. Ядерна війна під прикриттям навчань. Орешнік вже на поготові. Російські війська сунуть колонами. Танки і бронетехніка заряджені. Початок нової атаки. Тепер ядерної. Путін дотиснув. Загроза для України вийшла на новий рівень. До чого треба бути готовими у ці хвилини? Про це вже за мить.
Військові навчання із застосуванням ядерної зброї стартували в Білорусі. Українські прикордонники посилили готовність.
Мы себя здесь чувствуем уверенно, спокойно. Темы мы учения не скрываем, говорим, что основная тема учения – это отработка защиты нашей территории совместной группировкой войск региональной. Мероприятие это плановое.
До навчань Організації договору про колективну безпеку приєдналися Казахстан, Киргизстан та Таджикистан. Відмовилися брати участь Китай, Північна Корея та Індія.
Их посылы в адрес Беларуси, что Беларусь кому-то угрожает, и Российская Федерация угрожает, ну, фактически противоречат их действиям, которые предпринимают они.
За попередніми оцінками, від Росії буде близько трьох тисяч військовослужбовців. Білорусь задіє від семи до десяти. Маневри, як заявляє влада Республіки Білорусь, проходитимуть на полігонах Лосвідо та Лепельський.
Россия и Белоруссия не просто союзники. У нас а, общее а, оборонное пространство, которое мы укрепляем в силу очень сложной международной обстановки.
Білорусь намітила одразу кілька окремих заходів. Навчання колективним силам оперативного реагування, взаємодія двадцять двадцять п'ять, навчання із залучення засобів розвідки, пошук двадцять двадцять п'ять, а також маневри частин матеріально-технічного забезпечення, ешелон двадцять двадцять п'ять.
Защита нашей территории совместной группировкой войск региональной. Мероприятие это плановое, никакое это не внезапное решение, еще чего-то.
Згідно з офіційною версією, їхня мета – відпрацювання спільних оборонних та наступальних дій.
Начиная с двадцатого года было принято решение о создании региональной группировки. Так мы четко выдерживаем решения наших глав государств. Каждые два года проводим эти учения.
Анонсовано відпрацювання застосування ядерної зброї та ракетного комплексу «Орешнік». На навчання вже відреагували у ем зе ес України.
Застерігаємо Мінськ від необдуманих провокацій, радимо зберігати розсудливість, не наближатися до кордонів та не провокувати сили оборони України.
В Білорусі кажуть, що сама ядерна зброя не використовуватиметься.
Нельзя применять то, что, скажем так, несет угрозу всему миру всеобщей безопасности. А как это планировать? Будем учиться.
Аналітики припускають, що ці навчання можуть мати приховану мету – створення передумов, щоб накопичити російські війська та техніку на території Білорусі.
К учениям мы готовы, ничего ни от кого не скрываем. Мы действительно демонстрируем открытость, что эти учения наши.
Подібні навчання традиційно викликають занепокоєння сусідніх держав через ризик провокацій, інцидентів або непередбачуваних дій.
Мы снизили численность войск практически вдвое, перенесли место их расположения вглубь своей территории, подальше от границы на сотни километров, на полигоны.
На даний момент на білоруській території російські сили складаються переважно з транспортних засобів, обмеженої кількості бронетехніки та особового складу.
Эти учения мы проводим своим решением самостоятельно и не без оглядки на страны нашего Запада. Это повышение уровня подготовки наших военнослужащих, уровня взаимодействия между вооруженными силами Беларуси и России. Мы это делаем для себя и показать, в общем-то, что мы готовы себя защищать и никому не угрожаем.
Але активну фазу «Захід двадцять двадцять п'ять» заплановано на дванадцяте-шістнадцяте вересня. У цей період очікується посилення присутності російських підрозділів, включаючи танки та бронетехніку.
Они в это не верят. И мы в это не верим, что можно отсюда сейчас перейти белорусско-украинскую границу. Мы знаем, что происходит на границе. Она полностью забетонирована э, минами, она заминирована, что если ты туда сунешься, ты тысячи людей погубишь.
Ну, конечно.
Лукашенко неодноразово запевняв, що жодної небезпеки ні для України, ні для Балтійських країн та Польщі майбутні навчання не становлять.
Предупреждают, вот э, Сувалкский коридор, на Калининград пройдут, Балтику отрежут, три страны захватят и так далее, натовские.
Втім, він і в двадцять другому році говорив те саме про неможливість вторгнення України з Білорусі після «Захід двадцять двадцять один». Але через тиждень віддав свою територію Кремлю для нападу на Україну.
Вы обвиняли Россию и Беларусь, что мы вторгнемся вчера, вторгнемся в Украину.
Не вторглись. Значит, ваша разведка и миллиарды долларов, которые вы тратите, никчемные.
У відповідь на навчання в двадцять п'ятому році Польща проведе власні стратегічні навчання «Залізний захисник», до яких залучать також деякі країни-члени НАТО.
Сам факт проведення російсько-білоруських навчань не становить загрози для Польщі.
Tak, dlatego że ona została przedstawiona w taki sposób, który nie był intencją Instytutu.
Міністерство національної оборони ставиться до них серйозно, сьогодні немає жодних ознак того, що ці навчання можуть перерости в загрозу збройного конфлікту.
I tutaj chcę powiedzieć jednoznacznie, nikt w Polsce, nikomu w Polsce nie przychodzi do głowy, aby oddawać dzieła.
Командувач армії Литви заявив, що близько сорока тисяч військовослужбовців буде зосереджено в країнах Балтії та Польщі.
Ці навчання, після того, як відбулися події дві тисячі двадцять другого року в Україні, отримали чітко окреслені межі сприйняття. Їх починають сприймати вже не як навчання, а як щось, можливо, більше, ніж просто військові маневри. Вброси будуть йти абсолютно з усіх боків. дев'яносто відсотків будуть російські, десять відсотків, на жаль, інші. Нагнітатиметься істерія.
Ситуація на кордоні з Білоруссю та спостереження за російськими військовими діями залишаються у фокусі уваги українських сил.
Люте місиво прямо на території Р Ф. Географія ударів розширилася до небачених масштабів. У Кремлі прорахувалися і не підготували свою П П О до такого. Удари один за одним. Дрони перетворюють надпотужні Ен Пе Зе на попіл. Оце так результат. Зупинено одразу сімнадцять шахт. Росіяни кричать у вікна, фаєр-шоу у небі, а в них перші ряди. На це можна дивитися вічно, не пропустіть.
Численні вибухи та пожежа у Краснодарському краї Р Ф. Операцію провели у рамках зниження наступального потенціалу противника та ускладнення постачання пального до військових частин окупантів, зазначили в Генштабі Збройних сил України.
Вот опять. Да.
У ніч на тридцяте серпня підрозділи Сил безпілотних систем та Сил спеціальних операцій Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони уразили Ен Пе Зе «Краснодарський», Краснодарський край Р Ф. Цей нафтопереробний завод виробляє світлі нафтопродукти об'ємом трьох мільйонів тонн на рік – бензини, дизель, авіаційне пальне. Бере участь у забезпеченні Збройних сил Р Ф.
Тієї ж ночі наші дрони закріпили вранішній успіх, відпрацювавши ще по одній законній військовій цілі З С У у Самарській області Р Ф.
Слышно, вон летит. Эль, видишь, вон беспилотник летит. Вон, вон, вон он.
Підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України повторно уразили нафтопереробний завод «Сизранський» у Самарській області Р Ф. Підприємство виробляє бензини, дизельне пальне, авіаційний газ, мазут, бітум. Об'єми переробки до серпня дві тисячі двадцять п'ятого року складали вісім з половиною мільйонів тонн на рік.
Напередодні добряче палало у Брянській області Росії. Там розташований іще один об'єкт, що забезпечує російську армію нафтопродуктами.
Вночі проти двадцять дев'ятого серпня підрозділи Сил оборони України завдали комплексного вогневого ураження по лінійно-виробничій станції в районі населеного пункту Найтоповичі Брянської області Р Ф. Станція перекачує дизельне пальне через магістральні нафтопродуктопроводи, зокрема для потреб російських окупаційних військ. Спроможності прокачки цього об'єкта становлять близько десяти з половиною мільйонів тонн на рік.
У такий спосіб Сили оборони України прагнуть відправити російську нафтопереробну галузь слідом за іншими галузями економіки країни-агресорки.
Російська металургійна галузь демонструє різке падіння, закриття Білорецького металургійного комбінату в Башкирії та шістдесятивідсотковий спад виробництва у Верхній Салді сигналізують про системну деградацію.
За даними нашої розвідки, рекордних втрат зазнає і вугільна промисловість Р Ф.
За січень-червень дві тисячі двадцять п'ятого року компанії зафіксували сто вісімдесят п'ять і два мільярди рублів збитків, понад один мільярд рублів щодня. Частка збиткових підприємств досягла шістдесят шість відсотків, а загальні втрати зросли у двадцять шість разів порівняно з минулим роком.
Зокрема, на Кузбасі вже зупинилося сімнадцять шахт, зо три десятки компаній на межі банкрутства. Софія Жилінська, Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Створення буферної зони і захід миротворців – неочікуване закінчення війни. Путін відмовився одразу від чотирьох регіонів України. НАТО нарешті зважилося і пішло на це. Озброєні до зубів війська союзників нарешті заходять. Європа шокувала. Про це говорять всі. Рішення, від яких мурахи по шкірі, невже почалося? Усі деталі у сюжеті далі.
Створення буферної зони завширшки в сорок кілометрів. Таку ініціативу у рамках мирної угоди розглядають європейські партнери, повідомляє, посилаючись на анонімні джерела видання «Політіко». Нібито, за даними журналістів, Москва підтримала цю ідею. Відповіді від України ще немає. Воно і не дивно, тому що створення буферної зони, вочевидь, передбачає втрати частини територій, які контролює Київ. Цю ідею політику відкрито прокоментував лише Джим Таунсенд, колишній співробітник Пентагону, який опікувався політикою по відношенню до Європи та НАТО у адміністрації Обами.
Вони хапаються за соломинки. Росіяни не бояться європейців. І якщо вони вважають, що пара британських та французьких спостерігачів утримують їх від марша до України, то вони помиляються.
Фактичний поділ України євродипломати воліють не коментувати. Залишається також незрозумілим, хто та коли готовий відправити своїх миротворців. Поки що позитивно налаштовані французи та англійці. Командуючий військами Литви заявив, що його солдати поїдуть до України лише після припинення вогню або після підписання мирної угоди.
Влада Польщі та Німеччини проти, так само як і США. Ще одна проблема – це кількість військових. Нині у НАТО виникли труднощі з підготовкою сил швидкого реагування для захисту східного флангу Альянсу від можливого нападу росіян. Для цього необхідно триста тисяч військовослужбовців. В той же час для патрулювання можливої буферної зони необхідно задіяти ще від чотирьох до шістдесяти тисяч військових. Вони будуть не лише стежити за дотриманням домовленостей, а й навчати сили оборони.
Члени НАТО ведуть перемовини з представниками США щодо надання супутникової розвідки та авіаційної підтримки, хоча не розраховують на значно більшу участь. Вищі представники Пентагону вже повідомили своїм європейським колегам, що роль США в будь-яких гарантіях безпеки для України буде мінімальною. Міністерство оборони США не відповіло на запит про коментар. США, мабуть, єдина країна НАТО, яка має достатню кількість супутників для забезпечення розвідданих, необхідних для контролю за тим, щоб Росія не порушувала умови перемир'я чи мирної угоди.
Ці пропозиції європейців, яким муляє під боком кровопролитна війна, українцями сприймаються як знущання.
Якщо війська реально дають, да, бо решта обмежень на Росію не діють. На папері воно в яйця виїденого не стоїть. І вони кажуть, що давайте ракети, давайте війська, давайте зброю. Питання до Європи: зброя реально є? Ні, кажуть, нема. Війська готові давати, готові, але не всі і не зараз, після мирного врегулювання. Ми їм кажемо одну просту річ. Друзі, ви готуєтесь до війни, що росіяни на вас нападуть. Ми можемо зробити, щоб вони не напали. Дайте війська зараз. Заведіть їх сюди вже, і ситуація буде завершена. Але європейці думають. У нас є Будапешт, який виявився пуста бумажка, нуль. У нас є кейс Ічкерії, більш відомий сьогодні як Кадирівщина.
Цікаво, що першим про створення буферної зони в Україні заявив саме російський диктатор навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. Тоді ці слова стали нібито як виправданням подальшій військовій агресії на Сумщині та Харківщині. Після масованої атаки по Україні, через яку лише у Києві загинуло двадцять три людини, Кремль випустив до мікрофона Марію Захарову російською мовою прямо. Вона вчергове озвучила умови росіян. На мирну угоду вони підуть після демілітаризації, денацифікації, нейтрального, позаблокового та без'ядерного статусу України. До слова, цю заяву Захарова зробила в День пам'яті загиблих захисників України. Цей день започаткований у кінці серпня не просто так. одинадцять років тому росіяни після перемовин дали оточеним під Іловайськом військам зе ес у так званий «зелений коридор». Щоправда, домовленості порушили і просто розстрілювали беззбройних військових, як у тирі.
Терміново на Донбасі Зе Ес У демонструють стрімкі перемоги. Поблизу Добропілля українські сили прорвали оборону і змусили ворога відступити.
А під Куп'янськом окупанти отримали нищівну відсіч і загрузли під ударами. Вся лінія фронту у вогні, а замість обіцяних успіхів російські генерали мають суцільні провали. Кажуть, новини про це вже дійшли до Кремля. Усі подробиці далі в матеріалі.
Добропілля Донецької області – точка, яка ще тиждень тому була причиною занепокоєння нашого командування, сьогодні ділянка фронту, якою Зе Ес У може пишатися. Виступ, який Ер Еф пробила в нашій лінії оборони, зрізаний, рапортують військові, а все угрупування окупантів перебуває в оточенні. Знищення ворога сьогодні – це лише питання часу. Розуміючи це, бійці Ер Еф і самі часто здаються в полон.
О, отак от. Один на трьох. Бо що правильно, дев'яносто третя работає не снідать.
Проте сама Донецька область не припиняє бути ділянкою фронту, де Ер Еф намагається прорватися найбільш старанно. Дві треті всіх втрат ворога зосереджені саме тут. Завдання довгі місяці незмінне – за будь-яку ціну взяти Покровськ. Зе Ес У титанічними зусиллями наступ стримують.
В зависимости от того, смогут ли россияне окружить или захватить Покровский оборонительный узел, зависит и э, наступление на, на Константиновку, Дружкивку, на Краматорск, на Краматорский оборонительный район. И э, то, что э, прорыв россиян се- северо-восточнее Добропілля, они бросили на произвол судьбы, по большому счету, те подразделения, которые попали в окружение наших сил обороны, но свидетельствует о том, что э, ну, им на своих людей наплевать.
Крім напрямку на Добропілля, є у Зе Ес У успіхи і поблизу Куп'янська Донецької області. Там речник угрупування військ Дніпро повідомив про звільнення села Мирне, звідки повністю витіснили росіян і де напередодні було проведено зачистку.
Купянск действительно идет большая работа по освобождению некоторых наших локаций. Не будем забегать наперед, наперед, но я думаю, что контратакующими действиями нам удастся ситуацию изменить немного к лучшему. По крайней мере, врагу не удается переправить через речку Оскол тяжелую технику. Это то, что враг пытается уже сделать на протяжении, наверное, года, больше года, для того, чтобы создать соответствующие плацдармы. Ну и, естественно, идет работа против диверсионно-разведывательной группы.
З недавніх пір активізувався і запорізький напрямок, кажуть наші військові. Сил штурмувати там без втрати ефективності в іншому місці у росіян не лишилося. Рішенням було перекинути ближче до моря сили, які воювали на Сумщині та у Курській області.
Это кулак морской пехоты, но э, заводя На Сумщину и на Курщину свежие силы морской пехоты и десантников, потрепанные уже там в боях, они перекидывают на, на запорожское направление. Да, это такие наиболее подготовленные для наступательных действий силы, но это в значительной мере истощенные соединения и подразделения.
Результат такого перегрупування не змусив себе довго чекати. Сили оборони уже кілька тижнів продовжують просування в Сумській області. Тенденція зберігається і сьогодні.
Сумщина, где действительно удалось не просто не дать врагу создать так называемую буферную зону, где врагу не дали подойти к Сумам для того, чтобы обстреливать из различных видов ствольной артиллерии. Более того, есть освобожденные населенные пункты, есть участки, где врага удалось, более того, выкинуть на территорию Российской Федерации. Такие локации у нас там сегодня есть.
Тим часом російських генералів упіймали на черговій брехні. Гарні картинки малювати за порєбріком, звичайно, навчилися, але дійсності вони не відповідають. Зокрема, підміну помітили на брифінгу начальника Генштабу Р Ф Герасимова. На карті значилося, що Р Ф контролює всю сіру зону, де хоч раз з'являвся їхній солдат. Осінт-аналітики порівняли її із картою Deep State та підтвердили підробку. Причому карту, судячи з усього, уже давно не оновлювали, оскільки за Росією відмічені не лише сірі зони, а й території, повернуті під контроль Зе Ес У. Однак ганьба на цьому не закінчилась.
Объединенной группировкой войск продолжается безостановочное наступление практически по всей линии фронта. И с марта месяца освобождено более трех с половиной тысяч квадратных километров территории и сто сорок девять населенных пунктов.
Здавалося б, що не так у бравурних промовах Герасимова. Ясність внесли журналісти, які підрахували, скільки в принципі населених пунктів в областях, на які претендує Р Ф.
Теперь просто сопоставьте сто сорок девять и восемь тысяч шестьсот сорок. Хорошо, давайте отсюда даже, э, вычтем те населенные пункты, которые уже находятся под контролем армии Российской Федерации. Все равно речь идет о ни одной, ни двух, ни трех и ни четырех тысячах населенных пунктов. За полгода сто сорок девять населенных пунктов перешло под контроль армии Российской Федерации.
Як підсумок, усі західні та українські аналітики сходяться в одному. Російський літній наступ не те щоби провалився, а враховуючи співвідношення втрат і результатів Р Ф, став найкатастрофічнішою військовою операцією для путінської армії за всю історію.
Москва завмерла в напрузі. На горизонті з'являється українська ракета нового покоління, яка здатна докорінно змінити хід війни. Кажуть, це лише початок, адже за Нептуном ще потужніша зброя із промовистою назвою «Фламінго». Що криється за цими назвами? Чому у Кремлі різко посилилася паніка? І головне, чи вже випробувала Росія на собі дію цих смертоносних новинок? Відповіді у сюжеті далі.
Вона більша, важча і далекобійніша. Український довгий Нептун заявляє про себе гучно. Про цю розробку відомо ще з дві тисячі двадцять третього. Утім, уперше її продемонстрували на День Незалежності. На офіційному акаунті державного порталу «Зброя» вийшло відео, де, скоріш за все, демонструють саме цю модернізовану розробку, яка відкриває для Зе Ес У нові можливості.
Є можливість з глибини території України вражати глибину території Російської Федерації.
Бо якщо класичний «Нептун» бив максимум на триста кілометрів, то цей потенційно втричі далі. Заявлена дальність до тисячі кілометрів.
Це можна дотягнутися до Балтійського моря, до Петербургу. Точно це Москва потрапляє в радіус ураження, в залежності звідки його запускати з території України. Ну і плюс Каспійське море, Каспій, Новоросійськ.
До речі, класичний «Нептун» уже потопив одну Москву. А довгий «Нептун» удвічі потужніший.
Вага бойової частини коливатиметься десь, ну, в районі триста двадцять п'ять — чотириста п'ятдесят п'ять кілограмів. Ця ракета, взагалі розробка, взято за основу протикорабельний комплекс, який показав свою ефективність, яким було затоплено крейсер «Москва», і він проходив відповідну адаптацію для удару по наземних цілях.
Тож тепер у зоні досяжності нової ракети російська нафтопереробка, склади боєприпасів, вузли логістики та Пе Пе О. Скільки саме таких ракет виготовляємо і чи застосовували їх вже, точної інформації наразі немає. Але точно відомо, що довгий «Нептун» не єдина наша далекобійна ракета. Є ще «Фламінго», який летить ще далі.
The maximum range is
Її підтверджена максимальна дальність три тисячі кілометрів. Точність на такій відстані до чотирнадцяти метрів. Максимальна швидкість дев'ятсот кілометрів на годину. Вона здатна нести тисяча сто п'ятдесят кілограмів навантаження.
«Фламінго» збирають ось тут, у таємних цехах. Перші моделі були рожевого кольору, звідси й назва пташки. І ці українські «Фламінго» можуть бути конкурентами світовим далекобійним аналогам. Ракету вже успішно випробували.
Зараз виробляють по одній ракеті на день, а вже до жовтня планують збирати сім таких пташок на добу. А значить, і географія наших ударів буде ширшою.
Багато об'єктів військово-промислового комплексу Російської Федерації, вони є в глибині території Російської Федерації, як кажуть, то за, навіть за Уралом. Це вже робота для Фламінго. І я навіть собі так придумав, знаєте, що навіть Грінпіс не буде проти нашої ракети, тому що е, до Сибіру прилетять фламінго.
Швидше за все, їхню авіаційну складову ми паралізуємо тоді точно. Я маю на увазі авіаперевезення, пасажирські і, і транспортні, і вантажоперевезення, бо прекрасно розуміємо, що там тоді будуть плани кав'йори по всій Росії, а не по регіонах.
Ракетна програма України нарощується. Інформації про наші новинки, звісно, небагато, аби результат їхньої роботи був сюрпризом і для нас, і для ворога. Бо саме це і є справжніми гарантіями нашої безпеки. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!